13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Запам'ятали цю цифру, запам'ятали кожен. Ніхто нікому нічого не говорить. Ножки встряхнули, ручки догори, підняли, кисню в легені набрали, глибокий вдох, видох, відновлюємося. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте. Зараз за 30 секунд будемо ще раз перемірювати пульс. І після того у вас буде два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Тренер буде називати ваше прізвище. Ви в такій послідовності йому і говорите. Умовно 35, 20. Зрозуміло? Молодці. Будь ласка, ще 5 секунд відновлюємося і знаходимо пульс. Знаходимо пульс. Знайшли всі пульс. Приготувались. Оп!
Я норм пробіжав. Я норм пробіжав.
Оп! Все, будь ласка, Ігорю, записуйте, і у вас 10 хвилин на активацію.
Теперь вы говорите первый, потом второй цифру.
Я вже поставив. А що?